Командний дух, впевненість у своїх силах та позитивний настрій – ключ до успіху. Це доводять гравці флорбольного клубу «Вікторія». Так, днями команда Ю дванадцять здобула ще одну перемогу. Цього разу в першому турі Чемпіонату України з флорболу.
Чемпіонат України відбувається у три тури. Це був перший тур. Попереду ще десять матчів, а вже потім буде плей-офф, фінальна частина, де визначиться абсолютний чемпіон України з флорболу. Ми налаштовані на те, щоб вийти у плей-офф, тобто попасти в топ чотири команди там, з десяти чи одинадцяти, які є в даній категорії, і там вже боротися за звання чемпіона України.
Також, за його словами, команда завжди входить в четвірку найкращих та найсильніших України. Це, каже тренер, неабиякий результат, адже зараз флорбол стрімко розвивається як спорт. Щороку більшає кількість гравців, відповідно, і зростає конкуренція. У віковій категорії Ю дванадцять тернопільської «Вікторії» грають як ті, хто лише нещодавно відкрив для себе флорбол, так і досвідчені спортсмени. Проте усіх об'єднує любов до цього заняття.
Флорбол для мене він найкращий спорт. Тут гарні тренери. Я їх дуже люблю.
Матвій разом із Марком та Вікторією в команді вже близько чотирьох років. За цей час неодноразово побували на різноманітних турнірах та змаганнях. На останньому зізнаються, хвилювалися, але наполеглива підготовка та віра в себе допомогли перемогти.
В чемпіонаті України було досить важко. Ми е, грали проти команд як Гард, е, Айсберг, Янтар, К Ф К, і було досить важко.
Я себе налаштовував, тренувався, тренувалися з тренером, били по воротах, робили вправи з клюшкою і м'ячем.
Перед першою грою я дуже сильно хвилювалася, ну, але я забила два голи за весь всі тури. Я впоралась, тому що е, я знала, що зі мною є Бог і все буде добре.
З такою ж впевненістю спортсмени налаштовані на весь перебіг чемпіонату. Переконані, їм вдасться здобути перемогу.
Ми готуємося перемогти всі матчі, е, пройти до третього туру і виграти плей-офф.
Наша ціль завжди забивати голи і давати гольові паси. Гольові паси – це саме обов'язково, бо якщо не буде пасів, то і не буде голів.
Значна частина успіху полягає у правильному підході до тренувань, розповідає Михайло Королик.
Кожного року відбуваються ротації складів. Ця команда в нас формується як нова команда, бо додаються гравці, інші переходять в старші категорії. Тому ми просто налаштовували позитивно дітей, щоб вони боролись, старались, викладались на повну, і в цілому в них все вдалося.
Тож зараз спортсмени тренуються до гри в другому турі чемпіонату України, який відбудеться в грудні.